День срібляста, зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання телеглядачам світанку в новому двадцять третьому році. Позавчора о двадцять третій годині за нашим вінницьким місцевим часом наступив рік за східним календарем. Новий рік, значить, продовжується сьогодні друга місячна доба. Це доба рогу достатку. І родзинка цієї доби – жадібність. Хочеться всього поїсти смачненького і побільше. Їжте, що вам підскаже організм. До речі, він вам підскаже, з ким вам сьогодні спілкуватися, а кого потрібно ігнорувати. О дев'ятій годині дев'ятнадцятій хвилині наступає доба барса, гепарда, леопарда. Це надзвичайно активна доба. Якщо ми вчора, позавчора складали плани на наступний рік, адже був новий рік, а на новий рік це містична дата, ми плануємо майбутнє на цілий рік. То сьогодні ми починаємо втілювати всі наші плани в життя. Отож, сьогодні народжені – це справжні бійці, бійці за мир, за справедливість. Можна кидатися в бій, постояти за себе, за своїх друзів і оточуючі це будуть дуже вірно сприймати. Погана ознака сьогодні – це розлита олія. До неприємностей будьте обережні. Наш захисник на сьогодні – це дорогоцінний камінь, рубін. І він, як вважали наші предки, панацея від усіх хвороб, але при умові, що ми його носимо на голому тілі, як, до речі, і хрестик, а не виставляємо поверх одягу на показ. Місяць рухається по знаку Водолія, адже за східним календарем Новий рік обов'язково повинен наступати тоді, коли новий місяць буває в цьому дуже симпатичному знаку. У дні Водолія ми веселі, ми життєрадісні, ми хочемо щось гарненьке одягнути, поїсти щось смачненьке. Це повітряний знак. Наш організм потребує чогось смачненького, жирненького, м'ясце, ковбаска, сальце і так далі. Дуже добре полікувати протилежний знак Водолія. Це лев, який відповідає за наше серце і серцево-судинну систему. А у нас сьогодні дуже вразливі наші ніжки, так що даємо їм мінімум навантаження. Вразливі наші судині і наша нервова система. Сьогодні за народними прикметами Григорія літо провідника. А це значить, що сьогодні визначали погоду наші предки. Якщо тепло, сонячно, літо буде теж сонячне, засушливе.
Якщо небо в хмаринках, весна буде пізня. Сьогодні не виносимо сміття. Ми знаємо табу виносити сміття по вечорам після заходу сонця, а сьогодні навіть цілий день не можна виносити. І ще така прикмета: ні в якому разі хлібні крихти сьогодні не викидаємо в сміттєве відро. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє в новому році розташування небесних світил.